Вітаю! Це провінційні вісті про головні новини та події області далі. Вже більше п'яти місяців, як наші військові звільнили Лиман від окупантів, але попри це російська армія продовжує хаотично обстрілювати місто. Наш кореспондент Назарій Голуб разом із волонтерами побували у Краматорському районі Донеччини, де поспілкувався із військовослужбовцем батальйону «Карпатська Січ», колишнім депутатом Тернопільської міської ради Ігорем Костюком. Про те, яка зараз ситуація на Лиманському напрямку та у місті, дивіться далі у сюжеті.
Пошкоджені дороги, спалені ліси та будинки. Наша подорож із тернопільськими волонтерами продовжується. Наступна зупинка – Лиман, що на Донеччині. Проїжджаючи місто, на вулицях майже не видно людей. Частина будівель повністю зруйнована, ще інша сильно пошкоджена. Дорогою до наших захисників на узбіччі я помічаю жінку, яка розпалює вогонь та прибирає уламки шиферу. Попри обстріли, тут продовжується життя. Нам вдалося приїхати до бійців батальйону «Карпатська Січ».
Такої теж багато не грузіть, вона така в загальному, то там більше.
Волонтери передали захисникам одяг та продукти харчування. Про те, що зараз відбувається довкола Лиману, мені розповів військовослужбовець батальйону «Карпатська Січ», колишній депутат Тернопільської міської ради Ігор Костюк.
Воюємо на Лиманському напрямку. Наші хлопці, дівчата е, обороняють е, лінії, які вибудувалися після контрнаступу зі сторони Ізюму. Станом на сьогодні ситуація критична, але контрольована. Російська армія систематично кожен день атакує наші позиції, намагається прорвати лінію оборони, але їм нічого не вдається.
Військовий каже, у Лимані зараз немає централізованого водо- та газопостачання, та попри це у місто почали повертатися люди.
Якщо говорити за села, які далі йдуть за Лиманом, там ситуація ще гірша. Місцевих дуже мало і наразі ми і не рекомендуємо повертатися, тому що це зона бойових дій, ідуть постійні обстріли, просто десь менше, десь більше. В тому ж самому Лимані систематично день через день є хаотичні прильоти.
Ігор Костюк розповідає, з якою армією нашим захисникам доводиться боротися на Лиманському напрямку.
Є тут як професійна регулярна армія, так і є чмобіків, які та закидають сюди як м'ясо, вони без досвіду, без нічого, просто е, ідуть, на, нариваються на наші вогневі позиції, нариваються на нашу артилерію. Казати, що е, все дуже просто, це буде неправда. Тому що навіть якщо іде там тисяча, дві, три цих самих чмобіків, повірте, щоб їх знищити, Все одно є наші поранені, наші небесні. Нічого так просто не буває.
Навесні дві тисячі двадцять другого року Лиман опинився у центрі бойових дій. Ворог дістався міста у травні. двадцять четвертого числа почався штурм і запеклі бої. Українські захисники не віддавали міста до останнього, але двадцять дев'ятого травня окупанти підняли свій прапор і росіяни повернули місту радянську назву «Красний Ліман». Після чотирьох місяців окупації наші військові зробили наступ на півночі Донецької області, який став для армії Р Ф несподіванкою. І вже першого жовтня на околицях Лиману українські воїни піднімають український прапор. Окупанти, які отримали наказ жодного кроку назад, хаотично тікали з міста, руйнуючи його. За словами начальника Донецької О В А Павла Кириленка, деокупований Лиман на дев'яносто відсотків зруйнований. Ігор Костюк каже, росіяни продовжують хаотично обстрілювати околиці Лиману.
Все, що зараз відбувається, воно все, повірте, не даремно. А нам потрібно ще попрацювати хоча б рік-два, і ми здобудемо цю вільну, незалежну Україну, про яку мріяли наші діди, прадіди, батьки, і з гордістю і з честю зможемо передати нашим дітям.
двадцять четвертого березня світ відзначатиме День боротьби проти туберкульозу. Саме цього дня у тисяча вісімсот вісімдесят другому році Роберт Кох відкрив поняття цієї хвороби, яка й досі загрожує кожному з нас. На сьогоднішній день епідситуація щодо туберкульозу на Тернопільщині непередбачувана. Протягом минулого року у нашому краї туберкульоз виявили у двохсот вісімдесяти одної людини, а це на сорок один відсоток більше, ніж у дві тисячі двадцять першому році. А за три місяці цього року захворювання підтвердили вже близько вісімдесяти мешканців області. Як вберегти себе і своїх рідних від такої недуги, дивіться далі у сюжеті.
День пацієнта проходить, починається о пів восьмої ранку, в них іде підйом, здача аналізів, особиста гігієна, тоді в них іде сніданок, отримання А М Б П, далі в них ідуть фізпроцедури, відпочинок.
Такий щоденний розклад пацієнтів, які перебувають на стаціонарному лікуванні в Тернопільському обласному протитуберкульозному диспансері. Наразі їх тут двадцять п'ять. Пацієнти хворіють бацилярною формою туберкульозу, яка несе небезпеку для оточуючих. Кількість хворих в області за останній рік почала зростати. На показники вплинула міграція населення через повномасштабну війну.
Викликає тривогу те, що кожного місяця ми реєструємо по кілька випадків захворювання серед внутрішньопереміщених осіб. Тому зараз лікарям-фтизіатрам, сімейникам дуже багато є роботи по виявленню таких хворих і проведенню тих чи інших Заходів по локалізації вогнищ туберкульозної інфекції.
Водночас показники підтверджених випадків захворюваності туберкульозом серед дітей на Тернопільщині найнижчі. У минулому році хворобу виявили у чотирьох неповнолітніх.
А всі решта лікуються амбулаторно.
За цей рік діагноз підтвердили у одного підлітка.
Так, так.
Профілактика дітей проти захворювання розпочинається зі щеплення від туберкульозу, яке проводять на третю добу від народження.
Що ще питання, колеги? До цього я хотів би ще додати.
У дві тисячі двадцять другому році відсоток виконання плану вакцинації Б Ц Ж для дітей до року по нашій області склав вісімдесят два відсотки, що є не дуже таким хорошим показником. Ну, це пов'язано з тим, що, м, військовий стан, війна і не завжди в повному об'ємі ми були забезпечені вакциною Б Ц Ж.
У дві тисячі двадцять третьому році показник вакцинації дітей від туберкульозу значно покращився. Лікарі наголошують, профілактика хвороби та своєчасне надання меддопомоги зменшують ризики та впливають на кількість випадків хвороби.
Близько п'ятдесяти п'яти шістдесяти відсотків від
Раз в рік людина повинна проходити рентгенологічне обстеження для того, щоб виявити не тільки туберкульоз, а ми знаємо, що є і онкопатологія, є і інша патологія легеневої системи. І таким чином здійснювати такі профілактичні методи з метою раннього виявлення туберкульозу.
Фтизіатри наголошують, якщо у вас задишка, кашель більше двох тижнів, біль у грудях, підвищена температура, погіршення апетиту, постійна слабкість, втрата ваги, звертайтеся за допомогою до медиків. Лікування туберкульозу необхідно розпочинати якомога раніше, аби легше досягти результату.
Бійці Корду отримали від благодійників безпілотний авіаційний комплекс. Його співробітники Тернопільського управління «Корпус оперативно-раптової дії» отримали від благодійного фонду. Новий літальний комплекс складається з назем-, наземної станції керування і трьох безпілотних літальних апаратів. Призначені вони для ураження живої сили, легкоброньованої техніки та нанесення удару по вогневих позиціях противника. Мої колеги-правоохоронці розкажуть більше.
Сучасний безпілотний авіаційний комплекс співробітники Тернопільського управління «Корпус оперативно-раптової дії» отримали від благодійного фонду «Розвиток Тернопілля». Зі слів меценатів, дана модель літального комплексу складається з наземної станції керування і трьох безпілотних літальних апаратів, призначених для ураження живої сили, легкоброньованої техніки та нанесення удару по вогневих позиціях противника. Керівник Головного управління Національної поліції в Тернопільській області Олександр Богомол подякував благодійникам за допомогу.
Ми сьогодні дякуємо фонду за надання. Дякуємо фонду розвитку Тернопілля за підтримку. Це не перша допомога від фонду. Нам кожна допомога потрібна для того, щоб наші спецпідрозділи, бійці, які беруть участь у відсічі збройної агресії Російської Федерації, мали можливість цю відсіч ефективно і якісно проводити.
Тернопіль вперше здобув бронзу на чемпіонаті Європи з джиу-джитсу, який відбувся у Франції. У змаганнях взяли участь понад дев'ятсот спортсменів з двадцяти семи країн світу. Бронзову нагороду у розділі «Файтинг» виграв чотирнадцятирічний Вадим Биць. Юний спортсмен вже повернувся із відзнакою додому та продовжує свої тренування. Про наполегливість у юному віці далі у сюжеті. чотирнадцятирічний тернополянин Вадим Биць став бронзовим призером чемпіонату Європи дві тисячі двадцять три з джиу-джитсу. Змагання днями відбулися у Франції. Юний призер пройшов у спорт сім років тому. Хлопець має чимало здобутків спортивних нагород. Окрім цього, він семикратний чемпіон України. У турнірі європейського рівня тернополянин брав участь вперше та, попри конкуренцію, зміг здобути третє місце.
Переживав дуже, але підготовка була неймовірна. Я навіть не думав про медаль, думав про п'ятірку, але коли виграв чемпіонат, вже останній поєдинок, дуже був довольний.
Представляв українську збірну на європейському турнірі з джиу-джитсу і тернополянин Богдан Захарків. За сім років у спорті хлопець має чотирнадцять медалей з чемпіонатів України та області. Проте піднятися на п'єдестал у Франції спортсмену не вдалося. Через свою поразку хлопець не розчаровується, адже вірить, що попереду ще чекають світові здобутки.
Він, по-перше, був дуже сильно масштабний, це дуже масштабно було. Ми так розім'ялися, були бої, важкі бої були. Я був дуже сильно вражений собою, що я достиг такої цілі.
До чемпіонату юних спортсменів підготував президент Тернопільської федерації з джиу-джитсу тренер Євген Мусаєв.
Участь, але тоді, на жаль, нам трошки не вистачило досвіду. Е, Ми взяли четверте місце. Ну, відповідно, теж доволі непоганий результат, Херсону, ну і так далі.
Це вперше, коли тернопільські спортсмени взяли участь у чемпіонаті Європи з цього виду спорту.
Відповідно, в нашому залі е, ми надавали е, його. То ми налаштовуємося завжди боротись, незважаючи е, Україна, область, Європа, сильні супротивники, який там рівень. Вони в мене, скажімо так, з семи років, як перші е, тренування провели в залі, вони вза- налаштовані були постійно виходити і просто йти вперед боротись.
Бронзовий призер Вадим Биць вже готується представляти українську збірну на Кубку Європи, який відбудеться влітку цьогоріч у Бухаресті. Бажаємо спортсмену успіхів у майбутньому турнірі. Міні-майданчик для тренування створили у навчальному закладі Тернополя. Атракціон «Школогол» встановили в коридорі школи ліцею номер шість. Міні-майданчик зробили зі скла, а всередині вста-, поставили м'яч. І за його допомогою можна зіграти у футбол сидячи. У дирекції закладу кажуть, такий атракціон дозволяє тренувати координацію рухів, швидкість реакції, рухливості ніг. Тому перерва для дітей тепер ще більш очікувана. Не забувайте додавати у своє життя трішечки спорту, але бережіть себе і своїх рідних, а перемога вже близько.